Олена Шепенюк повернулася додому через тиждень після прильоту. Вона вже отримала акт про пошкодження квартири.
Коли прибрали, то, ну, безпечно перебувати. Забитий балкон, забита лоджія. Якби зараз уже ранки починаються, вже вечори, ранки холодні, то якби вже трошечки починає вже відчутно, що прохладно робиться в кімнаті, іменно в тій кімнаті. Світло включили зразу, щоб не Олександр Ставчанський, щоб не розмерзалися холодильники. Воду включили на наступний день, а газу немає. Ми поки що на такій походній якби газовій горілці робимо їсти. Поки що дітей відправили до мами, бо немає можливості якби більш щось таке має масштабне готувати. А якби ми з чоловіком ще поки що перебиваємося.
Тетяна повернулася через 5 днів після обстрілу. Каже, під час вибуху ховались у коридорі, уламками були пошкоджені вікна та балкони. У квартирі вибито скло в обох кімнатах.
Вся лоджія розбита, вікна між кімнатою і лоджією, балконні двері, рами, вагонку тривало. І в другій кімнаті теж вікно. Поки що газу немає, але в процесі зараз якраз проводяться роботи і обіцяють, що якщо все добре, то скоро включать.
До пошкоджених квартир уже повернулися близько 70% мешканців. Люди заселяються попри відсутність вікон і зруйновані балкони. Станом на 6 серпня газ подали не в усі під'їзди. У перших трьох постачання поки відсутнє, врешті підключено.
У нас є технічний звіт на будинок, що чітко вказано в висновку даного звіту, що будинок є придатний для життя і можна проживати. Але частково квартири, саме там, де лоджії і балкони, то там є обмеження, тому що там конструкції самі бетонні, вони перебувають в аварійному стані, то люди, в принципі, повідомлені, що туди, ну, як кажуть, заходити не дуже можна, тому що поки не почнуться відновлювальні роботи. Якщо говорити про дах, то дах трішки підтікає, тому що якщо десь дощ іде, десь воно рубероїд цей пошкодило, і в нас затікає криша на 9-му поверсі і 8-му поверсі.
Відновлювальні роботи поки не розпочались. Будинок готують до участі у двох програмах – міській та державній «Віднови дім».
Ми як ЖБК і надіємося, що у нас на наступну вівторок будуть збори загальні, де ми спільно з мешканцем всім будинком перейдемо в ОСББ, і ми зможемо податися на програму «Віднови дім» через державний бюджет. Якщо це буде довго продовжитись, то будемо чекати, може, через місцевий бюджет, тому що ми зараз бачимо, що на попередньому виконкомі виділили 7 мільйонів на будинок.
Аби розпочати відновлення самого будинку, потрібна проєктна документація та проведення тендеру. Цей процес вимагає часу і точного дотримання процедур.
На жаль, без проекту і без тендера це не виходить. Ми беремо досвід у других містах, ми вже говорили, в яких, ну, практично у всіх.
Які знаходяться при фронтовій зоні, і щоб не відкривалася кримінальна справа, як ми бачимо, є такі по Україні, то ми намагаємося отримати цю процедуру.
Власники понад 30 постраждалих квартир вже отримали акти обстеження. Саме з цими документами люди можуть звернутися до міського департаменту соцполітики, аби отримати компенсацію. Втім, за словами міського голови, деякі мешканці не погодилися з первинними актами, тож частину квартир доводиться обстежувати повторно.
Є деякі акти, які, ну, жителі ще уточнюють у зв'язку з тим, що <clears throat> на початку обстеження, коли все було не прибрано, це було видно одні пошкодження, а деякі, ну, люди не погоджуються, і комісія виходить знову і доповнюється акт вже тими виявленими, нововиявленими якимось поломками чи там ушкодженнями, які є. Тобто воно все в процесі, тобто з людьми є постійно контакт.
Міська рада передбачила по 30 тисяч гривень власникам пошкоджених квартир. Крім цього, державний бюджет має виплатити людям ще по 500 тисяч гривень. Процес відновлення житла триває. Люди збирають документи та готуються до наступних етапів ремонту. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.